У лютому в області від коронавірусу щепили першого буковинця. Ним став лікар-анестезіолог дитячої лікарні Олександр Тесліцький. Його вакцинували препаратом AstraZeneca Covishield індійського виробництва. Тоді Буковина отримала 15 тисяч доз цієї вакцини. Наразі залишилось 600.
Крім невеличкої температури до 37,2 і незначної болючості в місці ін'єкції, жодних скарг не було. Я розумів, що, вакцинувавшись, я зменшу ці ризики і убережу себе від ускладнень чи убережу своїх рідних, близьких від того, що, захворівши сам, я зможу бути небезпечним у плані зараження своїх близьких.
У квітні в область привезли вакцини трьох виробників, зокрема понад 2000 доз вакцини «Коронавак» китайського виробника «Сіновак». Нею щепитимуть маломобільних людей, а також вчителів, які братимуть участь в проведенні ЗНО. Чернівчанина Афанасія Чікірку, який має інвалідність, вакцинували 19 квітня.
Я ще не хворів, дружина теж не хворіла, сусіди вже перехворіли тут. Вже все, а у нас поки що вийшло, це звичайно, що я рахую, що краще буде зробити.
Також буковинці вакцинуватимуть препаратом Pfizer-BioNTech. Він призначений для працівників та жителів будинків для літніх людей, також для рятувальників та прикордонників.
Якщо мова йде про, в принципі, які були побічні реакції, то в перші дні люди фіксували їх більше, ніж фіксують зараз, тому що спочатку людей турбували болі в руці, температура, набряк руки, таке інше, і підвищення температури, і вони частіше зверталися до доктора. Зараз з таких приводів практично люди не звертаються. Якщо ж мова йде про побічні дії, то складних побічних дій, на наше щастя, в Чернівецькій області таких не було.
Нині в області є вакцини від коронавірусу чотирьох виробників: AstraZeneca Covishield індійського виробництва, CoronaVac китайського, Pfizer американського та AstraZeneca виготовлена у Південній Кореї. Найвищу ефективність обіцяє виробник Pfizer-BioNTech – понад 90%. Ефективність вакцини AstraZeneca Covishield, за даними МОЗ, складає понад 75%. CoronaVac, за даними Бразильського інституту Бутантан, ефективна на понад 50%. Водночас Туреччина заявила про її ефективність понад 90%, Індонезія – 65%. Відповідно до українського законодавства, вакцина дозволена до сертифікації та застосування, якщо її ефективність є більшою за 50%. AstraZeneca корейського виробника має ефективність від 63%. Усі чотири вакцини потребують двох доз щеплень. Інтервал між вакцинацією різний. У AstraZeneca Covishield 90 днів, у CoronaVac 28, Pfizer повторно вакцинуватимуть через 3 тижні, AstraZeneca корейського виробника також через 90 днів.
Друга вакцинація потрібна для того, щоб підсилити дію першої. Точно ми знаємо, що вона захищатиме кожного окремо нас взятого, окремого мене вона буде захищати. До тих пір, доки не буде відомо, вона захищає від перенесення від людини до людини, до тих пір маску знімати не рекомендовано.
Найважчі умови зберігання вакцини Pfizer. Її тримають на складах при температурі від мінус 60 до мінус 80 градусів. У регіони препарат їде в термоконтейнерах із сухим льодом з підтриманням температури мінус 60. Далі попередньо розморожену вакцину забирають працівники мобільних бригад, які транспортують її у термосумках чи термоконтейнерах із температурним режимом від плюс 2 до плюс 8 градусів. Вчора область отримала понад 6 тисяч доз препарату AstraZeneca, виготовлених у Південній Кореї. Ним щепитимуть людей старше 65 років, а також тих, хто вакцинувався AstraZeneca індійського виробництва. Усі вакцини, незалежно від країни-виробника, є взаємозамінні, каже Марія Поліщук. Усього в області, за даними обласного департаменту охорони здоров'я, вакцинувалося понад 13 тисяч людей. Ірина Капуш, Роман Пилатик, Антон Романюк. Новини на Суспільному.